Щодня кожен з нас хоча б раз користується банківською карткою. Проте національний регулятор хоче запровадити певні обмеження. Зокрема, Нацбанк пропонує встановити ліміти на перекази з картки на картку. Усього 30 на місяць. Команда інформатора вирішила запитати дніпрян, чи вплинуть на них такі нововведення.
В принципі, якщо це не обмежена сума і на місяць 30 транзакцій, то в цілому з карти на картку це може бути досить зручно. А якщо говорити про 30 транзакцій і обмежену суму, навіть може там 1000 гривень, то це вже не дуже цікаво.
Не, ну я сейчас мало перевожу деньги с карты на карту, но в целом я не согласен с этим. Это неправильно.
Чому?
Ну, потому что это ограничивает. У нас была свобода, мы переводили сколько надо, как надо. Это и экономике тоже дает определенные импульсы. А так что, теперь тебя ограничили во всем. Будем в нал, будем в наличку, а что? Будем возить с правого на левый берег в кармане деньги, а как?
Так, вплине, тому що я дуже часто користуюсь переказами, і це буде незручно. Тому не хотілося б, щоб так обмежували нас.
Вообще мне без разницы.
Ви не переводите з картки?
Не-не-не.
Це не дуже зручно, тому що взагалі-то постійно користуємося переказами, тому це незручно буде.
На мои точно нет. Так как мы получаем всего лишь, не, я получаю 5 тысяч, меня это никак не коснется.
Ну, а я взагалі Приватбанком мало користуюсь, тому для мене питання не актуальне.
Вплине.
Чому? Можете пояснити? Часто ви користуєтесь?
Користуюсь часто.
Та, якщо чесно, не дуже часто використовую готівку.